В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі во Христі, браті і сестри, чуємо сьогодні Господь Ісус Христос ставить перед наші очі якийсь зразок чи якийсь ідеал і застерігає нас, щоб ми розуміли, про що ходить. Ми часто оцінюємо людські вчинки. Ми оцінюємо окремих людей. Ми даємо свої висновки і вважаємо, що це правильно або так би належалося. Однак, коли читаємо книгу Самуїла у Старому Завіті, говорить Самуїл, говорить Свята книга, що Бог не дивиться на лице людини, Бог дивиться на її серце. Наша оцінка, наше твердження, наше судження є дуже часто чисто поверхове. Ми сприймаємо по одежі, по макіяжу, по добробуту. Так само і нас сприймають. Господь оцінює цілком по-іншому. І ми чуємо оці слова, де Господь спостерігає людей, які вкладають свої гроші у скарбоню, якийсь даток, свою пожертву. Хтось дає більше, хтось дає менше, бажаючи, очевидно, людської оцінки. Однак бідна вдова, яка ні на що не сподівається, вона зі щирості серця свого вкидає у скарбоню 2 лепти, 2 гривні. І ми чуємо, яка є оцінка Спасителя. Ця жінка, каже він, дала більше від усіх. Тому що всі вкидали зі свого надміру, вона дала усе, що вона мала. І не просто дала з відчаю, вона дала для Божої слави. І оцей намір Господь дуже високо оцінює.
Бо нам так само належить у житті дати якусь пожертву, якусь милостиню, якийсь даток. І дуже важливо, з яким наміром ми це чинимо. Чи з наміром, щоб бачили люди, чи з наміром, щоб нас записали якусь таблицю, чи з наміром, щоб Господь Бог бачив нашу пожертву, наше щире серце. І от від того багато і багато залежить, тому що Господь нас приймає не по нашому зовнішньому вигляду, а по наших справах. І минеться буквально якийсь тиждень-два, і ми будемо читати слова Христові, де Він каже: хай твоя права рука не знає, що робить ліва. Тобто не потрібно перед собою трубити і показувати, які ми щедрі, які ми щирі, які ми урочисті, які ми прекрасні. Це для людей. Якщо ми чинимо для Бога, це має бути цілком інакше, у простоті нашого серця, у намірі прославити Бога. Хтось прийшов до Христа і спитав його: «Учителю добрий, що маю доброго робити, щоб успадкувати вічне життя?» І каже Господь Ісус Христос: «Чому зовеш мене добрим? Добрий є тільки Бог». І якщо людина хоче Бога прославити своїм життям, вона має віддзеркалити оту Божу доброту у своїх вчинках, у своєму житті. Люди цього не оцінюють. Якщо ми це чинимо для людей, це має мало значення. Якщо ми це чинимо для Бога, Господь це завжди прийме. Не просто прийме, Він радо це й прийме. Чому? Бо Він знає наше серце. Господь є людинознавець. А крім того, Він є чоловіколюбець. Тому чинімо у житті для Бога якнайбільше. Для людей вони цього не збагнуть. Тому хай Господь оцінить наші добрі вчинки, хай прийме їх і щедро нам за це заплатить. Слава Ісусу Христу!